От, я пишу від імені когось тут, розумієте, не, не це. От. Коли Василько був ще зовсім малим хлопчиною, мав, мабуть, років шість, то він дуже любив з татом їздити на возі до міста. Сідав поряд з татом напереді воза, брав віжки в руки і батога, та й потрапляв так робити, як тато вважав себе за дорослого. Дуже йому хотілося вдарити коня, щоб рухався швидше, але коні його не хотіли слухати, а також коли їхали в поле сіяти чи орати. Коні були гарні і високі, гнідої масти. Вони були смирні, любили, коли їм давати щось смачне їсти. То він брав хліб або в торбинку вівса і їх годував. Він їх дуже любив. Іноді пробував їхати верхом, але було боязко, щоб не впасти. Повернуся до того, коли Василько любив їздити до міста. Щосереди тато їхав до міста на торговицю, так називали базарний день. Мама сиділа на задньому сидінні, а він поряд з татом спереду. В місті в них були родичі, в них було двоє дітей, хлопець Олесь і дівчина Іра. В них було багато забавок, чого Василька не було. Вони були старші, але коли Василько до них приїжджав, то вони з ним гралися, ще давали якусь гарну забавку додому. І Василько тішився, а ще хвалився своїм ровесникам. Вони його водили в місто, показували, як в місті гарно, є багато магазинів, в яких цукерки продають та ще й якісь солодкі печиво. Йому так хотілося покуштувати, але грошей у Василька не було, і він встидався в них поминатись. Коли вже їхали додому, то просив тата купити йому цукерки. А ще водили його на карусель повозитись. В травні місяці святкували літнього Миколая дев'ятнадцятого числа. То в місті продавали такі миколайчики, зроблені з тіста. Вони були смачні. Возили дітей на каруселі, понях, кроверах. То Василько з татом завжди в цей день їздили до міста. То було весело, і він своїм ровесникам розповідав, як тато гарно, як то гарно в місті. Не всі діти мали можливість поїхати до міста, то було дорого і не всі мали коней. Крім того, тато возив на продаж продукцію до жида, звати його Мошко. Він мав магазин з продовольчими товарами, а тато продавав йому пшеницю, картоплю, капусту, навіть м'ясо, коли заколов свиню або зарізав теля. І коли Василько приїжджав з татом, то він дав йому, давав йому цукерки і таку булку смачну і солодку. Йому, малій дитині, подобалось місто, і Василько питав тата, а чому ми не живемо в місті? В місті гарно, нема болота. А тато відповідав, що в місті нема трави, пшениці, коней, корови. <laughs> І молока. А в нас все є, і ми ще їм продаємо. Нема такої, такої, такої решулі. То така місцевість коло нашого будинку була, ну, десь так, я знаю, може пів гектара, може гектар. Там, е, казали, за Австрії тренували коней, тобто військових. От, і е, рай шуля, значить, саме слово це німецьке.
Mm.
От. Е, так, де ж то?
Торговицю, на яку ви їздили з батьком, це сектор Збруча сучасного. Те, що ви згадували, Нажива вулиця.
Так, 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 так.
А жид Мошко жив де?
А жид Мошко жив там же внизу.
Там внизу жив, на Оболоні десь.
Там внизу, так, так, на Оболоні він жив. Е, де хлопці грають галки, де вечором співають дівчата з хлопцями. І все-таки Василькові дуже подобалось місто, але він ще був маленький і не міг зрозуміти всього того, де ліпше і чому так. Родичі часом приїжджали до села, але ненадовго. В селі було гарно, в саду гули бджоли, цвіли яблуні, а потім на дереві яблунях, на дереві яблунях висіли червонобокі великі яблука, які вони були смачні. Так Василькові хотілося їх з'їсти, але не дозволялось їсти до овочів, їсти овочі до Спаса. В час жнив в селі не було нікого. Всі виїздили чи виходили в поле косити чи жати. В селі залишалася лише дітвора, яка приганяла з пасовиська корів. І от і одного дня, коли хлопчаки зібралися навколо криниці, щоб напитись води, бо було душно, то в той час відро відірвалося від ланцюга і пішло на дно криниці. Коли хлопчаки зібрались навколо криниці, щоб напитись води, бо було душно, то в той час відро відірвалося від ланцюга і пішло на дно криниці. Всі настрахалися, що приїде додому господар, буде сварити. Коли повертали з поля поїти коней, вони ж цілий день були на сонці. Як достати відро, не знав ніхто. Але треба щось придумати. Довго думали, пробували, довго довгою ліскою достати, але відра вийняти не могли. Ліска не, не мала гака, воно непорушно лежало на дні криниці. Один з сусідських хлопців, що прийшов на той час, напоумив всіх. Треба лізти в криницю. Криниця не глибока, триматися ланцюга, а ми будемо спускати одного з нас, хто згодиться. З охотою згодився хлопець з міста. Він був відважний, а ще хотів показати себе, що йому не страшно, але, каже, треба щось вдітись, яке б тримало його на поверхні води. Думали недовго. В коморі господаря знайшли кожуха, що висів на жердці. Хлопець з міста одягнув його, підв'язав, підв'язав і каже, от кожух спливе на воді, а він достане відро.
Бачите, яка була психологія в дітей. І його, і його потягнув наверх з відром, почали опус... і потягнуть наверх з відром, почали опускати криницю. Але достався, достався води, опустився ще нижче, тримався руками за ланцюг, було тяжко. Дана, дна не достав. А ще коли намочився кожух, стало ще тяжче. Кожух став тонути від того, що намок. Відро лежало на дні і достати його не годен. Настрахані хлопці зрозуміли, що їхня затія не вдалась, треба витягати хлопця з криниці, а то потоне. Буде біда, тягнути було тяжко, все намокло, яка глибина невідомо. Під'єднали ланцюг до коловорота та і стали рятувати того, хто в криниці. Вага була набагато більша, ніж відро води. Але одні тягли за ланцюг, інші крутили коловорот. Той, хто в криниці настрашився, не на жарт, став кричати, щоб рятували, а то потоне. При допомозі всіх витягнули хлопця, всього мокрого і змерзлого, вода в криниці холодна. А що ж робити з кожухом? Як вийти з такого положення і уникнути кари дядька Івана? Кожух мокрий, може вже буде зіпсований. Кожуха повішали сохнути, але ж до вечора він не міг висохнути. Правда, зразу вуйко Іван, який приїхав з поля додому пізно, не замітив шкоди, кожен коней не міг напоїти, в криниці нема відра. Але це для нього була не біда, для того, щоб витягти відро з криниці. Під стріхою стодоли висіла жертка з гаком, і без труднощів відро витяг, напоїв коней, а про кожуха взнав вже пізніше. А хлопець з міста раненько пішов додому, тобто в місто, тоді пішком ходили. Транспорту не було. Така була історія з родичем Василька. І коли вже потім Василько приїжджав до своїх родичів в місто, то тільки з сміхом згадували про такий жарт. Пройшло багато часу, Василько виростав, але думка про те, щоб жити в місті, в нього все-таки залишалася незмінною. Василько пішов в школу, але де, коли його тато брав, але де, коли його тато брав до міста, і воно так йому полюбилося, що завжди питав тата, коли знов поїде до Мошка чи до родичів. Проходив час швидко, Василько закінчив вчитись в селі. Літком гонив корів пасти, вечорами виходив на вулицю гратись з ровесниками, галки чи якихось бавленок. Так проходило життя дітей в селі. Влада одна тікала, інша приходила на її місце, а життя дітей йшло своїм порядком.
Василько мав ровер. То його більше інтересувало, щоб ровер був справній і можна повозитися. Хоча ровер був старенький, але забавка була добра. В кінці ніхто не мав ровера, тобто на вулиці, називали кінець в селі. Не вулиця, а там такий кінець, такий. То всі хлопці просили дати провестися. Ну що ж, треба слухатись і не відказувати товаришам. Перед вечором, коли всі поприганяли корів додому, дітвора вибігала на вулицю витратити свою енергію, поганяти галку, якусь гру пограти чи ще щось видумати. А ганяти дітей на вулицю, а ганяли діти на вулицю до темна. Не, не було тоді гарної галки, зробили з при, пористої гуми, обтісували і пилкою, і ножем, але гумка не давалася, зробили круглою. Все-таки щось.
Щоб всі розуміли, це футбол. Тобто м'яч робили.
Так, так, такий, знаєте, е, в гарматах, в колесах, їх не, не, там не камери були, а були такі, така пориста тверда гума. От, вона її обкруглили, зробили цю. Все-таки щось вдалося зробити. Коли вже досягли мети, то розчарувалися. Таку галку вдарити ногою босою було боляче, і вона була тяжка. Одного весняного дня зібрали скільки хто мав грошей, вирішили піти в місто купити галку справжню. Вибір впав на Василька. Він їздив в місто і знав, де що і як зробити. Василько тим гордився, мов би він більше усвідомлений в таких справах. Зібралась команда з трьох хлопців, пішком пішли до міста. Що ж видумати? Василько дійсно знав, де продають галки. Купили галку, але вона, вона кожух мала не ремінний, а дерматиновий. На ремінний в них не вистачило грошей. Що було радості ввечері на вулиці, не, не описати. Веселощам не було меж. Вертались дітвора додому, замучена, брудна, вмить, вми, вмить засипала, не встигнувши повечеряти.
А де саме купили того м'яча в Тернополі?
А де зараз арка напроти церкви Руської, от, там був магазин «Динамо».
Так, Валова. Ага. То в радянські часи вже.
Так, «Динамо». Швидко йшли, йшли роки, стрімко плинув час. Василько ріс, вчився, став зовсім іншим, розсудливим. Серед хлопців був авторитетом. Судьба носила його вдалині від рідного села і міста, яке він любив. Так проходили роки, і Василько через багато років в зрілому віці повернувся в своє бажане місто. Міста було не впізнати, розвалені будинки, побита дорога, стежка, якою ходив до родичів, пропала, родичів також не було, сусіди сказали, що виїхали на Польщу.
Не місто, а руїна. Це був час, коли Василя Михайловича призвали в армію. Наступне повернення в місто було через чотири роки. Місто значно змінилося, повсюдно йшло будова вулиця, будова, вулиця Руська розширена, посередині гарний скверик з лавочками. Вийшовши з вагона, йому хотілося, хотілося посидіти, подихати рідним повітрям, е, е, полюбуватись гарно зробленою дорогою і сквером. Правда, вокзал ще старий, але вже будували новий. Згодом відбували, відбудували став, який став прикрасою міста, побудували парк імені Шевченка, драмтеатр імені Шевченка. З цього часу Василь частенько побував у місті і тільки згодом поселився в місті назавжди. Місто відновлювалося, будувалося, будувалися вулиці, будинки, відкривалися магазини, з центра міста забрали тюрму і зробили сквер, який ми...
Ви пам'ятали, що розбитий вокзал?
Так,
Це був рік який?
це був рік п'ятдесят, та навіть сорок дев'ятий, п'ятдесятий, сорок дев'ятий.
А опишіть, будь ласка, стан враження. Ви тільки з фотографії його.
Ну, значить, оце от будинок, будинок, де вокзал, якщо дивитись з цього боку, то справа є двохповерховий будиночок.
На вхід. Це якщо на вхід ми дивимося від міста. Чи від перону?
Ні-ні, якщо от зараз дивитися, от зараз я дивлюся от на вас, від парку дивитись, то справа від основного вокзалу є прохід, а далі йде двохповерховий будиночок.
Ага, тобто від парку. Угу.
Оце був вокзал післявоєнний.
А той вокзал, який зараз, це виглядало як? Що це було?
То був, був, була пустка, там не було нічого.
Руїни і тільки стіни кавалки.
Руїни було так. Там не було взагалі нічого, там не було вокзалу, там не було нічого. Це був основний вокзал, оцей, що я вам кажу.
Те, що зараз відбудували, це на основі тих руїн? Чи це знесено і відбудовано наново?
Ні, це, це заново збудований вокзал.
Під що? Під фундамент?
Під фундамент заново.
Тобто вони розвалили його під фундамент і збудували наново.
Так, от. А цей будиночок двохповерховий, він стоїть до сьогодні. Я не знаю, що там розміщається, якийсь.
Це трошки далі від приміських кас. Чи це є приміські каси?
Е, ну, метрів скільки там, ну, триста, може чотириста, від де міські каси.
Угу. Так, так, так.
І зразу будиночок, попри саму дорогу йде будиночок. Е, там далі, аж далі, там торгують щось, якісь склади є, там щось таке е, далі є, під, такий піддон чи як їх, і там торгують.
Угу.
А цей будиночок то був вокзал тоді.
А саме відкриття вокзалу, воно було якось урочисто?
От того я не знаю, бо я, мене тут не було тоді.
То ви не застали. Угу.
Я тоді служив.
От. З центра міста зробили, забрали так. А ще згодом повалили сквер посередині дороги тодішньої Леніна. А шкода, там завжди можна було посидіти, відпочити, полюбуватись краєвидом, новим технікумом, торгівлі. Та і так життя йшло, роки робили своє. Архітектори планували, а будівельники будували. Тобто оцей сквер Леніна, його розбили тоді, коли в Тернополі пустили тролейбуси.
На вулиці Леніна, пішохідний. Як ви вважаєте, можна було його зберегти?
Я думаю, ну я не, не є спеціаліст по цьому, але так, знаєте, як людина, пересічна людина, мені здається, його можна було зберегти. Справа тільки того, що, е, по суті, була одноколійна дорога з одної сторони і з другої сторони скверу. Якщо, припустимо, йшов тролейбус, то вже його обминути, ну, може й можливо було, Бог його знає, я не, не можу так сказати. Але на, при всіх обставинах можна було щось зробити, і цей сквер можна було зберегти.
Ровесники того скверу кажуть, що він на вулицю прикрашав. Тобто, коли його не стало, то полишалися ті сірі будинки.
Ну, ну ви ж, ви, ви ж собі уявіть, це ж було все зелено.
Як ви вважаєте?
Це, це лавочки стояли. Там був такий плотик, е, такий, е, з цементових балясів, так здовж, значить, плотик, е, лавочка, тут е, живопліт живий стояв. Е, посередині була, значить, доріжка, десь так, певно, може півтора метра, може два.
Угу.
От, можна було проходити, ти був безпечний від всяких травм, від е, наїздів і так далі. От. І ти міг посидіти на тій лавочці, почитати собі, віддихнути, подихати свіжим повітрям.
Угу.
Хоча воно і не дуже було свіже, бо машини їздили, але в всякому разі воно було е, більш красивіше, ніж зараз. Ну бо що зараз?
Проїжджа частина.
Зробили асфальт сплошний і все. Його можна було зберегти. Ну, не знаю, що то так його знищили. Так, архітектори будували. Післявоєнний час місто виросло, розбудували нові вулиці. В місті до війни була лише одна чоловіча і одна жіноча гімназії. От, ну, жіноча гімназія це була е, отут, де зараз політехнічний інститут, то що називали школа панянок.
Угу. Угу.
О, або, е, так, так, так.
Це старий корпус політехнічного зараз, біля моста.
А потім була шоста школа.
Угу.
То я...
А чоловічий?
А чоловічий був на цьому, е, на Коперніка, а польська гімназія була там, де зараз, я не знаю, яка то там школа, до то був, після війни був облвиконком.
Угу. Угу. На Грушевського, четверта зараз.
Е, ні, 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 ні.
Польська гімназія. Ні?
Е, це польська гімназія напротив е, шостої, напротив першої, третьої школи.
Так, так. На вулиці Грушевського зараз.
То Грушевського вона зараз, так?
Так, так. Угу.
От, то там, значить, була гімназія польська, потім був облвиконком, а коли побудували оцей адмінкорпус, то, е, значить, от, а е, четверта школа, там четверта, по-моєму, чи яка, четверта, так?
Школа там стала. Так і є, так.
А четверта школа, знаєте, де була? Четверта школа була отут з Франка вулиці виходите, через дорогу. Там була четверта школа. Там, так, там зараз банк, так, так.
Е, де зараз банк? Накачали.
А за час дев'ятнадцятого двадцять першого року там стояв штаб е, і керівництво Української Галицької армії. От як Львів забрали, то перейшло в Тернопіль, там стояв цей штаб.
Угу. Угу.
От. А коли Василь повернувся в своє місто, то вже був медичний інститут, педагогічний інститут, економічний інститут, а згодом і політехнічний. Побудували нові школи. Місто наповнилось студентською молоддю, росла промисловість. От пройшло сорок вісім років, коли Василь Михайлович повернувся в бажане місто, в ньому побудував сім'ю, працював, вирос, працював, виростив дітей і сьогодні відпочиває, господарює, милується своїм містом, парками, гарними будовами, зеленими вулицями. Особливо Василь Михайлович любив своє місто весною, як все відновлювалося. Сонечко гріє, пташки співають, зозуля кує, соловей трелі витинає, землю гріє сонце, розвиваються дерева, в парках росте травичка, парки наповнені галасом дітвори. Так здійснилася мрія про бажане.